Зустрічаються команди. Лозенко Олександр, 16, 15, Курмас Богдан, 96, Нурієв Ельдар, 15, Сапун Євген, 17, 20, Лара Володимир. Матч обслуговують судді на майданчику. Делегат Федерації гандболу.
Цікаві зміни у складі обох команд у міжсезоння. І причому команди обмінялися гравцями. Ну, відбулися взаємні. Константінов влучає у верхню дев'ятку. Перший гол. Віктор Цитряк допомагає Бондолу. Екс-гравець Одеси. Цитряк на швидкості красиво проскочив Зайця. Апсьол теж втратив позицію. Діння зазнає ушкодження, просить заміну. Гладкий вилученого Щербакова. Бондал, Ридванський, Ридванський. Спроба через центр. Передача на Оленіча. Той чудово відкрився в боротьбі з Кукушкіном. Зумів не тільки прийняти, але й розвернутися та зробити кидок. Класно грає Донбас. Бондал. Бондал проривається. Передача на Ридванського. Вау! Кидок в темп. Не забиває Гадельшин. Щербаков, але далі не пройти. І Курмас вже заб'є. Забиває Богдан Курмас, вистрибуючи з нульового кута. Олена Побєдріна. Арбітрині, які працюють на топ-турнірах. Кидок, чудово! Це було ідеальне виконання. Кидок, жовтоножка, сейв. Євген Сапун. Не стала його поява. Рахунок першого тайму 16-12 на користь Донбаса. 11 Данило Дано, 12-й. Зараз забиває. Дача на Владислава Кукушкіна, який вже забігав на стрибок, але Заєць просто поклав м'яч. Заєць, Кукушкін. Вже до двох м'ячів. Зараз може підібратися впритул. Цитряк. Ці, які на двох вилученнях. Нагадаю, третє вилучення — це дискваліфікація. Класно забиває Жовтоножко.
Індивідуальна гра. В лінію доходить м'яч і забиває Микита Гладкий. Просто це гол з м'ясом. Бондал йде вперед, проходить між двома і забиває Бондал, а також двохвилинне вилучення. Це просто фантастика. Псьол, виходить на нього Цитряк, Псьол від нього тікає. Константінов чому не віддав за спиною на Гадельшина? Порушення правил проти Константінова, півсереднього. Щербаков кидок, ідеальна влучність від Івана Бондала. Хвилина до кінця, час іде. Щербаков, у Донбаса ще буде час на відповідь, якщо зараз Ізмаїл не заб'є, Ізмаїл не забиває, і тепер Донбас може виграти. Передача доходить на Гадельшина, і він відправляє м'яч у ворота. 27-26. Сейв Євгена Сапуна. Ще один момент, кидок. Фантастика! Євген Сапун відбиває. Ні! Що кажуть судді? Все ж таки ще повторний семиметровий. Дивимось. Богдан Кормас проти Євгена Сапуна. Буде серія семиметрових. Забиває Заєць. І поспіль вилучення. Хибить Данило Данул. Забиває Гадельшин. Ізмаїла і дві поспіль помилки. 2-0, тепер 3-0. Донбас стає переможцем поєдинку. За регламентом так, мають команди виконати по 5 кидків. Ну, в будь-якому разі Донбас вже недосяжний для суперників. Забиває Оленич. І, ух ти, цікаво. Пенальті. Забиває головний пенальтист. 31-29. Тим не менше, очки сьогодні здобувають обидві команди.